Спілкування в школі, іноді у кав'ярнях. Відсутність у територіальних громадах краю місця, де молодь може проводити вільний час – один із висновків масштабного опитування, яке провела Молодіжна рада при Закарпатській ОВА. Визначали проблеми та потреби молоді. Це було з-поміж основних напрямків роботи під час каденції на посаді голови Вікторії Кенідри.
Такого комплексного дослідження в нашій області ще не було. І зробити просто опитування – це один крок, а ми зробили ще один, теж надзвичайно важливий – це опрацювання всього цього опитування і сформували посібник «Результати опитування молоді Закарпаття», де чітко окреслили, які проблеми і потреби є в різних районах, виокремили певні громади і поділилися цими посібниками з усіма територіальними громадами, тобто в профільні відділи громад ми надіслали ці посібники, і окрім того він є у вільному доступі, тобто щоб кожна громада могла ознайомитися з тим, що саме хвилює молодь їхніх населених пунктів.
Ще один важливий напрямок – робота з молоддю в різних територіальних громадах щодо створення молодіжних рад або підсилення наявних.
Тобто ми приїжджали в територіальну громаду, спілкувалися з молоддю, спілкувалися з органами місцевого самоврядування, пояснювали, що таке молодіжна рада, для чого вона потрібна, чим насправді вона корисна органу місцевого самоврядування, тому що дуже часто виникають питання, а для чого воно нам потрібно, нам і так добре. Тому тут дуже важливо було пояснювати ці моменти. І в деяких громадах вдалося створити молодіжну раду, тобто ми були присутні як на установчих зборах, так і надалі тримаємо комунікацію. Наразі не так і багато, поки в нас молодіжних рад є, але я сподіваюся, що наступна каденція теж буде активно працювати в цьому напрямку.
Молодіжні простори нині допомагають створювати міжнародні донори. А ось із проблемою низької поінформованості молоді щодо молодіжної політики, каже Вікторія, багато працювали самі.
Тобто молодь не знала про те, що відбувається, що проводять для молоді, чи взагалі є якісь заходи в їхній громаді для молоді. Тобто це одна з основних таких проблем. Ми хотіли запустити інформаційний портал із інформацією для молоді про те, що відбувається загалом в області, щодо можливостей працевлаштування і так далі. Але, на жаль, у нас часу на це не вистачило і фінансового ресурсу, тому що ми розуміємо, що це все-таки великий, доволі масштабний проєкт.
Напрацювання передають наступній каденції, яка продовжить працювати над розвитком молодіжної політики на Закарпатті.